Задание э, вам ясно, да? Значит, дается последнее слово строчки. Это я вам перечисляю фирмы, так? А на них вторая строчка должна рифма быть. Из вот этих только тут то 12 у нас строк, 24 строки должна быть поэма. Или Ода. Вот эти все, да? Да, вот которые там. я вам перечислю, да? Рио, вес, евро. Э, Ком, Синевир, Вин, Микада, Правком, 21 век, СМДС, 21 канал, Генерал Бас, БСМ. Я могу тебе это отдать. Там все на Времени сколько? Так, на это все у вас две минуты. Начинает команда дітей. Не лише у Бразилії, а й у Унгорі великим є Бетярський Ріо. Скажем раді, дружно, сіо. Кіця, хочеш мати фест, заходи у фірму Вест! Техніка тут файна є від квадрата і до ромба, супербоуті, єврокомпа. А без банка синевир трактор полі не дердир. <плес> Я, ти, він, вона і він — це горняцький наш загін. <плес> Фірма єсть у нас мікада і реклами їй не надо. Я сиджу біля правкома — поляк тут чи поляк дома. знает каждый з десь Абрек фірму 21 век. Молодіжний Демсоюз, союз, я вам скажу, то є джус. 21 є канал, я люблю, он нас знімав. На сцені генерал Сейсбас. бас. Ліпше в них не грає фраз. А у фірми ПСМ я скажу вам, no проблем. фирма БСМ подарила вам мороженое Но, блин,